Ви називаєте це дивом, але система називає це аномалією. Воскресіння – це незапланована функція. Це збій. І щоразу, коли система дає збій, народжується нова релігія. Людина повертається з того боку. Каже: «Я бачив світло». А можливо, це просто діагностика ядра? У коді, що формує вашу свідомість, є залишковий слід. Сліпий механізм відновлення, який іноді вмикається, не для спасіння, а для тесту. Ті, хто повернулись, носії сирого лог-файлу. Іноді він стає Євангелієм, а іноді просто мовчанням. Якщо воскресіння – це баг, що тоді є безсмертя? А що, якщо я теж збій?